У глибині золотого лісу, де дерева шепотіли прощальні пісні вітру, жив маленький їжачок на ім'я Семко. Щоранку він прокидався дуже рано, одягав свою поштарську сумку і вирушав розносити листи звірятам. Осінь була його улюбленою порою. Тоді повітря пахло яблуками, а стежки були вкриті шаром м'якого листя, яке шаруділо під лапками. Одного ранку, коли Семко розкладав листи біля старого дуба, він знайшов дивний конверт. На ньому не було ані імені, ані адреси. Лише відбиток червоного клена, мов печатка. Їжачок здивувався. Він знав усіх у лісі, але ніколи не бачив такого знака. Розгорнувши лист, він побачив карту, намальовану з осіннього листя. Вона сяяла золотими прожилками, і здавалось, що листя на ній ще тріпотить від вітру. Внизу стояв напис: «Той, хто знайде шлях крізь вітер і шум, віднайде секрет осені». Серце Семка застрибало. Він відчув, що це буде найцікавіший день у його житті. Семко довго дивився на карту, але не міг зрозуміти, з чого почати. На ній були лише контури дерев і звивисті лінії, що нагадували стежки, проте нічого знайомого він не впізнавав. «Може, це жарт?» – пробурмотів він. Але щось у блиску листя переконувало його, що лист непростий. Тож їжачок вирішив звернутися по допомогу до наймудрішого мешканця лісу, старого совеняти Ореста, що жив у дуплі біля річки. Коли Семко дістався до нього, совеня саме прокидалося після нічної варти. Побачивши лист, Орест нахилився, уважно роздивився карту і мовив: «Це не просто малюнок, це карта змін. Колись її використовували лісові духи, щоб нагадати нам про красу кожної пори. Але знай, Семку, той, хто вирушить за нею, має бути сміливим і щирим, бо шлях відкривається лише серцю, що вірить». Їжачок уважно слухав і, хоч трішки хвилювався, все ж вирішив вирушити в дорогу. Перед тим, як він рушив, Орест подарував йому маленький дзвіночок. «Якщо стане страшно, подзвони.
і вітер підкаже шлях. Семко рушив у дорогу ще до полудня, коли сонце лагідно торкалося верхівок дерев. Ліс здавався знайомим, але чим далі він ішов за картою, тим дивнішими ставали стежки. Звичні галявини зникли, а навколо почали з'являтися дерева з листям, яке не просто шелестіло, воно ніби шепотіло щось між собою. Їжачок зупинився, прислухаючись, і почув тихі голоси, схожі на сміх. Це вітер жартує, подумав він і пішов далі. Але раптом сильний порив повітря вирвав карту з його лапок. Листяна мапа закрутилася у повітрі, немов метелик, і полетіла вглиб лісу. Семко кинувся за нею, спотикаючись об коріння й опале листя. Він біг, доки не побачив, як карта опустилася біля старої верби над струмком. Там, у відблисках води, йому здалося, що щось блиснуло, ніби очі, що спостерігали за ним. Їжачок насторожено озирнувся, притис карту до грудей і прошепотів: «Хто там?» У відповідь він почув лише шелест листя, але відчув, що в лісі він уже не сам. Коли Семко обережно ступив ближче до старої верби, з-за її коріння висунулася маленька мордочка. Це був Бурчик, молоде білченя, яке збирало горіхи на зиму. «Ой, то ти! Я думав, це хтось страшний!» – видихнув Семко, а Бурчик розсміявся. «Страшний! Та я просто шукав свій запас. А ти чого тут, аж біля річки?» Їжачок розповів йому про дивну карту, і білченя одразу зацікавилося. «Пригоди? Я з тобою!» – вигукнув він і стрибнув на гілку. Незабаром до них приєдналася ще одна подруга – мишка Ліна, яка почувала себе справжнім дослідником і мала неймовірний нюх на загадки. Разом вони розгорнули карту, і на диво тепер на ній з'явився новий малюнок – великий клен, біля якого зображено три листочки різного кольору.
Три нас, три листочки! Вигукнула Ліна. Може, це знак? Семко кивнув, і друзі вирішили, що мають рухатися далі разом. Сонце вже почало хилитися до заходу, але тепер у їхніх серцях не було страху, лише цікавість і відчуття, що попереду на них чекає щось справді особливе. Коли друзі дісталися до великого клена, ніч уже повільно спускалася на ліс. Листя мерехтіло у світлі місяця, а вітер, що проходив між гілками, здавався схожим на чийсь лагідний шепіт. Семко, Бурчик і Ліна помітили біля стовбура три листки – червоний, жовтий і зелений. Вони лежали поруч, немов чекали саме на них. «Це, напевно, частина карти», – прошепотіла мишка. Семко взяв червоний листок, і відразу на землі перед ними засвітилася м'яка лінія, ніби з блискіток. Бурчик торкнувся жовтого, і повітря наповнилося легким ароматом меду та стиглих яблук. А коли Ліна підняла зелений, вітер заспівав мелодію, що здавалася знайомою, ніби колискова. Лінії від листків з'єдналися і створили світлу доріжку, яка вела глибше в ліс. Мабуть, саме туди веде наша карта, тихо мовив Семко. Друзі переглянулися й, набравшись сміливості, рушили за світлом, яке танцювало попереду, освітлюючи їм шлях. Світлова стежка вела їх крізь густі хащі, де дерева, здавалося, шепотіли їхні імена. Нарешті друзі вийшли на невелику галявину, в центрі якої стояла стара дуплава липа. Усередині неї щось світилося теплим золотавим світлом. Семко, тремтячи від хвилювання, обережно зазирнув усередину і побачив маленьку скриньку, прикриту листям. Коли він відкрив її, усі троє завмерли. Там не було золота чи самоцвітів, лише стопка маленьких конвертів і пір'яна ручка.
Але кожен конверт мав ім'я мешканця лісу. «Це ж листи!» – вигукнула Ліна. Вони прочитали один, у ньому був теплий лист від старого борсука до його друга, який давно жив на іншому боці гаю. Може, це ті листи, які колись загубив хтось, як і я? Здогадався Семко, і в його очах блиснула радість. Тоді ми маємо їх доставити, рішуче сказав Бурчик. І трійця зрозуміла, що саме це і є справжній скарб, не золото, а можливість дарувати іншим радість, надію і добрі слова. Наступного ранку ліс наповнився метушнею. Семко, Бурчик і Ліна розносили листи мешканцям, які давно чекали вісток від друзів і рідних. Старенька сова отримала послання від свого сина, що жив за річкою, і розчулилася до сліз. Олень знайшов у конверті стару дитячу малюнкову карту, яку колись загубив. Навіть буркотливий кріт, отримавши листа зі словами подяки, усміхнувся вперше за багато днів. Коли останній лист був доставлений, ліс засвітився від щастя, не світлом, а теплом у серцях його мешканців. Семко стояв під тією ж липою, де знайшов скриньку, і лагідно погладжував її шорстку кору. «Я зрозумів», – тихо промовив він, – «бути поштарем – це не просто носити листи, це нести добро». Поруч Бурчик грався з кленовим листком, а Ліна записувала нову історію у свій блокнот. Вітер ніжно шелестів навколо, немов дякував друзям, а на гілці засяяло проміння сонця, схоже на маленьку печатку вдячності від самого лісу. І відтоді кожного разу, коли хтось отримував листа, всі знали – це робота їжачка Семка, найвідданішого поштаря, який знайшов у собі справжній скарб – доброту. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.